Маю в продажі ось такий смартфон Doro, ціна шістсот гривень. Е, Є ось така кнопочка цікава, е, Type-C роз'єм на зарядку, повністю справний телефон, є роз'єм на навушники е, три і п'ять. По екрану є потертості, є нюанс, телефон на англійській мові. Е, В комплекті йде сам телефон, працює непогано, для звичайних завдань добре підійде. Так, зараз е, знайду, зайду у налаштування. Він на шістнадцять гігабайт ніби. Е, так, на шістнадцять гігабайт. Телефон повністю підтримує українські сім-карти. На дев'ятому Android можна щось ще скачати, підтримується все. Е, Відправляю новою поштою. Кому цікаво такий смартфон, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Е, Кому де зручніше, там і пишіть. Приймаю замовлення скрізь. Камера досить непогана ще. Ось такий варіант.